Міша клюнув якусь щуперу. А ой, там. <laughs> Ну це капець. По льоду провалися ти. Ну, дурак. Іди сюди. Гаде ти. Джон. Так, всім привіт. Сьогодні ми сходимо трішки половимо вудочкою, спінінгом покидаємо. Може, якась щучка клюне чи окунь. Заодно вигуляємо песика нашого. А то він на прив'язі, йому скучно. Йдемо до річки зараз. Let's go! <laughs> Погнався. Йому скучно. Блін, яке сонечко. Так, у нас там Случ, річка. Підемо трішки покидаємо. Щось там нюхає, гавнюк. <laughs> Не хоче йти. Біжить. На. Ходи сюди, ходи до мене, на. Жулік, ходи сюди. Ходи сюди. Тільки не збий мене хоч. <laughs> Ходи сюди. А ну покажеш. Сядь, на, Джон, іди сюди. Нічого собі ти захеканий. О, язик який. То ти вообще капець, монстр. Що ти набігався трошки? Тут зву-зву не хоче йти, жулік ти. Ходи сюди. <laughs> Ганяє, хасанить. <laughs> Джон. Так, йдемо туди на поворот, зараз там є де покидай, так інтересне місця. Бо тут кругом милко. Тут може не буде де навіть покидати.
Так, маємо таку ніби бухточку, бачите, інтересно. Я думаю, можна тут буде чуть покидати, бо далі там течія велика, буде зносить сильно. От. Бачите, ще навіть там трішки є льоду, ще не повністю розстав. Джон, іди сюди! Куди ти пішов? Нікуди переліз, ну дурне, ще зараз пливсти почне в холодні. Фу! Куди ти пішов? Іди назад! Жулік! Джон! <laughs> Ну це капець. По льоду провалися ти! Ну, дурак. Іди сюди. Гаде ти. Джон! А то олень. Ще втопись мені. Ну капець. Там тонкий лід взагалі. Іди сюди! Іди до мене. На, іди сюди. Ходи сюди. На, іди до мене. Ходи сюди, на, Джон. Ходи сюди. О, то дурачело. От що ти робиш? Що втопиться хоч, дурак? Я ж тебе теж оттуда так не витягнув би бистро, дурачело ти. Ну, Джон. Ну, немтур. Так. Ну там качечки десь ще дуже кричать, прикольно. Так, візьмемо звичайний такий силікончик. От, копито називається. Такий, бачите, біленький, чорна спинка, чуть червоний хвостик. Не знаю, я раніше такими ловив постійно. Типа універсальний він рахується. Ну, спінінг звичайний там від 5 грам. Джон, іди сюди, бо ти ще знову впадеш, дурачок. Ого-го. Іди сюди, Джон. Ну тут може навіть чуть і глибина навіть є.
Посеред річки закинемо. <laughs> Ну, я не знаю, я на течії не дуже ловив раніше. Обично на якихось ставках, озерах, де, скажімо так, стояча вода. Тоді краще такі проводочки навіть робити. Якийсь зацепік. Да, був зацепік. Нема поки нічого. О, це то закинув посеред річки, слухай. Джон, іди сюди, на. Ох, вредний. Сядь. Іди до мене, іди сюди, на. Фу, сядь. Жулік ти. Можеш посидіти хоч трошки? А, то невгамовно. Нема. Ударів нема нічого. Ну, може, якийсь окунь навіть клюне. Хіба попробувати на мепса якогось. Нащо ти впав? На льоду не можна ходити такому, ти що? Наш ти перебіг туди на той полуостров, ти. Жулік, посиди біля мене, фу. От вредний. Змінимо щось. Поставимо, може, якогось мепсика для прикола. Двоєчку якусь. Ну, я на воблера не знаю, чи буде взагалі. Блін, тут вже стільки насадок, і вони так поржавіли місцями. О, мепси мої. Ну, універсалочку, двоєчку. Агліолонг, вроді би, якщо я не ошибаюсь. Да, агліолонг. Ну такий мепсик. Бронза, типа. Бачите, класно. Воно. Зараз покажемо, як воно йде поверху. Крутиться, типу, прикольненько. Опа. Ну тут треба на проводочці повністю він. Що це таке? Полиняка. <laughs> Я ж подумав, якийсь окунчик підірвав. Ну так інтересно, у бік повів ніби. Короче, якісь корчі, блін.
Ну, раніше тут на якусь плотву сиділи, ловили. Інтересно, чи є окунь тут? На, іди сюди. О, іди сюди. Жулік. Течія дуже велика. Льонік, що ти бігаєш? Фу, ще впади мені в воду. Жулік. Нема, глушка. Оп. Ти обрив знов. Льонік, іди до мене. Фу, не можна. Сядь. Заспокійся. Ну там качечки вон пливуть. На ту сторону. Ну, бачиш, яке там от? А ну, там не буде видно, мабуть, геть далеко.
Мішок клюнув якийсь щуперо. Біля два. Каміння бухточка теж вийшла, але нічого не клює. Течія просто така велика. Бо треба приманку вибирати. Так, поміняємо на таку силіконочку, бачите. Попробуємо, може інший колір треба. Це середній розмір. Взагалі нема ні покльовки, ні ударів, нічого. Може якийсь окунчик би ні. Не говорю про щупака. <laughs> Поставимо отакого воблера на 3 тройничка. Не знаю, китайський. Він іде поверхневий, рахується, напевно. Ну там занурюється до метра. Но він уже такий побитий вщент, якщо побачите. На ньому вже такі покуси від зубів щук. Тобто я на нього ловив неодноразово. Попробуємо ще його, тому що ну взагалі нічого не хоче. Нема ноль, ніяких ударів, нема нічого. Попробуємо. Хоч би ударик був якийсь. Може зараз покажу, як він грає. Ну класно грає, бачите. Ніби підбита рибина.
Раніше в водорослі завжди тако під водорослі кидаєш, і зразу щука виходить, ударяє. Ну тут особо немає, на тій стороні хіба десь там. Тут сугубо хіба є якась стоїть риба так. Ну таке ось. От вредний. Іди сюди, на. До мене, на. Іди сюди. Джон, іди сюди. Ну, вредіна, ходи сюди. Коротше, такі краєвиди. О, бачите, до речі, що на 8 березня що цвіте. Покажу вам. Котики оці з верби, гляньте. Тут. Джон, заспокійся, бо впадеш. Дивіться. <laughs> Класно, да? Красота. Жаль, що риба не клює. Тільки починають. Дістати тут да не впасти. Во. <laughs> Вот это да. Чуть не упав. О, міні-букет буде. Це вообще капець. Как красота. Все. <laughs> Тримай. Супер квіти. Йдемо ще там пару раз покидаємо. У заводі отій. Джон, ходи сюди. Вже.
Попробуємо ще покидати. Вроді би тут мала би стояти риба, но нема. Джонік, ходи сюди. На, ходи до мене, ходи сюди. Ходи сюди. <laughs> Сядь, сядь. Де ти бігав? Об'ясни мені, ти що, того тузика хотів там розірвати, чи що? Джон. <laughs> Ну ти жулік. Якесь собаченя там, блін, таке дрібне гаркає. Джон, бачу, зуби показує, я кажу, фу, будемо зараз куфатить, то розірве наполовину. Так, йдемо туди, ще десь покидаємо. Що ти там робиш, ти? Ходи сюди, Джон. Тільки не впади знову. Чув чи ні? Заспокойся. Ти не впадеш? Я тобі нічого не зловив. Я думав, тобі зловлю якогось окунчика. Не можна, йди сюди. Не хоче. Серед річки закидаєш, ти річки нема вже ширини навіть. Не хоче. Був зацеп. Хе-хе. Короче, не хоче. Ну, я якось і тими руками тут ходив, то щось ні разу нічого не клюнуло навіть, не знаю. Або її тут нема, або не та приманка. Последній заброс.
Ходи. Джон. Бо там якісь два клієнта гавкають. Ходи сюди. Фух. Джон, ну ти бігаєш як конь. Фух. Це да. Ну тут і зарослі стали. Капець. Так люди вже на шашлики вон збираються. Воно ногу зламати. Не виспі. Джон, пить хочеш? <laughs> Красотень. Потепліє, можна буде купатись. О, качечки там десь знов чую. А ой, отам. Там десь каченята є, чи що? Який звук такий? Крикотять ніби маленькі. Ага. Качечки. Красота, але річка милка. Так що така у нас міні-прогулянка получилася. Попробували чуть половити на спінінг. Нічого не клює. Милко дуже, плюс, не знаю. Може, риби не сильно є. Коротше, така от природа ніби. Всім пока.